Також подякувати нашим міжнародним партнерам, які допомагають фінансувати проекти відновлення та розвитку нашої країни, а також підтримують реформу управління публічними інвестиціями. Цього тижня мали продуктивну зустріч з президенткою Європейського банку реконструкції і розвитку Оділь Рено Басо. Готуємо нові спільні проекти. ЄБРР оголосив, що цього року інвестує в Україну і нашу економіку щонайменше 1,5 мільярдів євро, зокрема, це проекти у сфері енергетики і транспорту. Водночас ми говоримо з усіма нашими міжнародними партнерами про збільшення підтримки відновлення житла для українців, які його втратили через російські обстріли. Банк розвитку Ради Європи ухвалив рішення про виділення ще 150 мільйонів євро на житлові програми в Україні. Ми вдячні за цю підтримку. Цього тижня уряд вже спрямував 15 мільярдів гривень на компенсацію внутрішньо переміщеним особам за пошкоджені або знищені внаслідок збройної агресії РФ домівки. Понад 10 тисяч родин зможуть отримати нове житло. Фінансування буде йти через єВідновлення. Загалом за програмою «єВідновлення» людям були погоджені виплати за пошкоджене майно на майже 9 мільярдів гривень та погоджено житлових сертифікатів на суму більш ніж 21 мільярд гривень.